Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік.ЮА. Погода на завтра. Період рвучкого та небезпечного вітру закінчився. В Україну повертається комфортна погода золотої осені. Без дощу та снігу, але й з туманами в окремих районах. Холодні ранки змінюватимуться сонячними днями. Температура повітря вдень коливатиметься від плюс 5 до плюс 12. В нічний період відчутно холодно – від мінімальних мінус 4 на заході до максимальних плюс 5. Вітер матиме північну складову, його швидкість від 2 до 5 метрів за секунду. У суботу на півдні пориви до 7 метрів за секунду. Невеликий дощ пройде на сході, а також в Сімферополі та Скадовську. Погожі дні сприятимуть закінченню всіх осінніх робіт та прогулянок на свіжому повітрі. А щоб ви завжди були в курсі останніх прогнозів, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. Погодинний прогноз на 2 тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте Погоднік на свій смартфон. Посилання в описі під відео. Погода 8 листопада. П'ятниця. У центральній частині України похмура та безсонячна погода. Дощів не прогнозують. В темну пору доби від плюс 2 до плюс 5. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс 7, плюс 9. Вітер північний, його швидкість від 3 до 5 метрів за секунду. У західних областях в п'ятницю хмари закриватимуть сонячні промені. Вночі від мінус 3 до плюс 1. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 13. Вітер змінних напрямків не більше 3 метрів за секунду. На сході України хмарність поєднуватиметься із дощем. У нічні години від плюс 3 до плюс 5. Вдень стовпчики термометрів у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську дістануться до плюс 8, плюс 12. Вітер поривами не турбуватиме, його швидкість від 2 до 5 метрів за секунду. У південному регіоні цієї п'ятниці час від часу сонце буде пробиватись крізь хмари. Вночі температура повітря коливатиметься від плюс 1 до плюс 5. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві від 10 до 13 градусів тепла. Вітер північно-західний, північний, дутиме зі швидкістю від 1 до 5 метрів за секунду.
На півночі України похмуро й жодного натяку на сонце. Нічна температура плюс 2, плюс 4. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові повітря нагріється до плюс 8, плюс 9. Швидкість північно-західного вітру від 2 до 5 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В п'ятницю хмарність перекриватиме сонячне світло та дощу очікувати не варто. Денна температура становитиме плюс 8, в нічні години похолодає до плюс 4. Вітер північно-західний майже невідчутний, його швидкість до 2 метрів за секунду. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.